Доброго ранку! Перші холоди. Зниження температури на дворі та вдома і багатьох долає традиційна сезонна хандра. Як на мене, нікуди це не годиться. Пропоную з нею боротися. Звісно, на тривалість осені зими вплинути неможливо. Проте нам до снаги зробити їх максимально теплими і комфортними.
Мережа будівельних гіпермаркетів «Нова лінія». Тисячі ідей для вашого ремонту.
Щоб вдома постійно були бажані плюс 20, зовсім не обов'язково чекати на централізоване опалення. Є значно зручніша, економніша і здоровіша ідея – якісна тепла підлога. Ви знали, що вона з'явилася ще на початку ХХ століття? Саме так нагрівальний кабель Nexans у Норвегії винайшли і постійно вдосконалюють з 1926-го. Гадаю, такий солідний вік – вагомий критерій у виборі. Укладати цю теплу підлогу можна в будь-яких приміщеннях, хоч у підвалі. Головна її перевага – безмуфтове з'єднання, що утворило нерозривний герметичний нагрівальний елемент. Завдяки відсутності муфти кабель є супернадійним і може працювати навіть у воді. Ще одне ноу-хау – суцільний алюмінієвий екран, що мінімізує електромагнітне випромінювання та захищає кабель від випадкових ударів та навантажень. А завдяки заземленню вас не вдарить струмом в разі механічного пошкодження кабелю. Важливо й те, що ця тепла підлога не боїться стрибків напруги. Врешті її система – це лише два основні елементи: кабель і терморегулятор з датчиком. Монтаж не менш простий. Зараз продемонструю. Залежно від фінішного покриття, пиріг підлоги може бути різним. Для ламінату плитки лінолеуму він тришаровий. Теплоізоляція, кабель, стяжка. Працюємо. Насамперед визначаємо схему розташування приладів керування та кабелю. Його доцільно монтувати на площі, де немає меблів. Якщо поверхня рівна, одразу укладаємо утеплювач – пінополістирол. Зверніть увагу, якщо теплоізоляцією знехтувати, до 30% тепла йтиме вниз, тобто в нашому випадку обігріватимемо повітря на дворі. Поверх утеплювача закріплюємо металеву сітку. Тепер за допомогою пластикових хомутів кріпимо до неї кабель. Загалом тільки від правильності монтажу залежить термін служби теплої підлоги, а він може бути більш ніж тривалим. Ще 1938-го у головному кафедральному соборі Осло встановили нагрівальний кабель Nexans. У 99-му під час реконструкції його дослідили і з'ясували, кабель, що працював 60 років, може прослужити ще 30-35. Все гаразд, залишається залити конструкцію стяжкою і укласти фінішне покриття. З усіх матеріалів варто обрати керамічну плитку, вона найкраще проводить тепло. Що ж, ми поклали плитку, наша підлога готова, тепер встановлюємо терморегулятор.
Ось тепер можна виставити температуру оптимальна 24-26 градусів. До речі, ця невидима система є ще й джерелом здоров'я. На відміну від інших опалювальних приладів, тепла підлога нагріває повітря знизу. Піднімаючись вгору, воно трохи охолоджується. Тож ноги, які належать, будуть у теплі, а голова в прохолоді. Наступного тижня ми знову подаруємо вам нові теплі ідеї під ключ. Наш генеральний партнер – національна мережа будівельних гіпермаркетів «Нова лінія». Тисячі ідей для вашого ремонту. Зустрінемось.
Мережа будівельних гіпермаркетів «Нова лінія». Тисячі ідей для вашого ремонту.